Друзі, алоха, друзі. Замовили ми знову у наших друзів 25 Coffee Roasters каву. Робимо собі каву, п'ємо, робимо з собою, їдемо на дачу. Будемо сьогодні висаджувати наше латаття. Зроблю ковток, бо налив і <laughs> досі не випив. Коротше, знову наша улюблена кава. Дуже смачна. Нам в цей раз порадили каву з лінійки Тафлер. Це specialty кава. Дуже така з кислинкою, то, що мені подобається, я люблю кислинку в каві. І нагадую, що в них не тільки кава, є ще чаї, безкофійнова кава і смаколики до кави. Знову наголошую на те, що це український бренд, українське обсмаження кавових зерен. Вони знаходяться у Львові. Ви з легкістю можете з ними зв'язатися на сайті або в Instagram, написавши 25 Coffee Roasters. Дуже швидко можна запам'ятати. І менеджер з легкістю вам допоможе підібрати каву, котру ви хочете у себе відчувати в роті. <laughs> Тож, дуже легко зв'язатися, дуже швидко допомагають, український бренд, смачна кава, все, що потрібно нам, українцям. Тож, замовляйте тільки українське, користуйтесь українським. Боже, друзі, я ж забув. <laughs> А за промокодом MAX25 ви отримуєте знижку на каву. І користуйтесь моїм промокодом, замовляйте каву. Хай смакує.
Алоха, друзі. Прекрасний день, сонце світить, вже тепло. Я вже впарився, поки набирав в цей горщик, корзину землі. Сьогодні будемо з вами висаджувати німфеї. Ми не вчора <laughs> дивилися, як вони правильно називають. Ну, німфея — це теж правильна назва цієї квітки. А ще вона називається лапта.
Ні, латаття. А, <laughs> латаття, так. Ми навіть загуглили в гуглі, блін, ну де ж ще ми могли загуглити цю назву, і дійсно латаття це є німфея. Так що сьогодні ми будемо її висаджувати, потім віднесемо до нашого ставка, і буде у нас вона красиво цвісти, радувати нас. <laughs> Тож, з роботи я приніс такий ось горщик, ну не горщик, корзина. Тут були фрукти. Я думаю, на дачі ця штука десь та й пригодиться. Ну ось, будь ласка, пригодилась. Ми засипали сюди садову землю. Той, хто нам відправляв німфеї ці, сказав, не видумуйте, не дивіться інформації, котрі написано в Ютубі та в інтернеті про те, що для німфей нужно якийсь зборний ґрунт, то додати. Не видумуйте, в мене вони були в звичайній садовій землі і прекрасно себе почували. Тож ми теж висипали сюди садову землю і трошки додали піску. У нас був пісок, тому треба було ще його кудись використати. І так, ця корзина у нас десь сантиметрів 40 на 30, може на 20, ні, на 30, 40 на 30. Зараз будемо зверху саджати ці наші німфеї, просто їх пристібуємо. Одразу два в цей горщик, щоб вони росли, розмножалися років 5, щоб ми їх взагалі не чіпали. І все, будемо спостерігати за ними. Ось так виглядають корінці цих латать. Буду тепер по-новому їх називати латаття. Я теж вперше бачу ці корінці цих німфей, як і бамбук. Я теж перший раз бачив бамбук в своєму житті, коріння. Цей трошки більше, бачите, виглядає. Може, це просто а ні, більше виглядає. Ось, бачите, вже листочки в нього є. <laughs> Коротше, давайте будемо зараз трошки заглибимо, ну, не заглибимо, а просто такі ямки зробимо. Отак. Цим притримуємо цей корінчик. І цей теж. От треба прибрати.
Так. Ми з дроту зробили такі дві шпильки. О, ось, бачите, просто щоб воно їх тримало, щоб вони не спливали. Так, я обережно тут зараз десь знайду. О, десь знайду, щоб не пошкодити корінець. А ні, мені здається, він вилізе. А ні, не вилізе, все. Так. Оп. Оп. Я переживаю, щоб не цей. О. Так. І цей. О. О. Рости. О. Ось так от пришпилили. Начебто сидить добре. Нічого не вилазить. А ну почекай, мені щось це не подобається. Я отак його. <laughs> О, отак, мабуть, що, да? Бо тут якийсь дуже такий дуже корінець. О, це мені більш подобається. Як ви бачите, ми їх не заглиблювали в яму, ми їх пришпилили, щоб вони були на поверхні. Ці корінці ми зараз сховаємо в яму, ну, під землю, щоб вони тут під землею знаходились. І це. О! Ось так. І зверху ще ось у нас ми приготували щебінку. Щебінка? Ну? Приготували. Ой, тут воно вже клас. <laughs> Приготували щебінку і нагорнемо ще зверху щебінкою. Так. І все, і потім будемо вже відносити до ставка нашого.
Угу.
Щебінь ми використовуємо для того, щоб не вспливав ґрунт. І в майбутньому, якщо ми будемо заводити риб, щоб вони не підривали наші латаття. От. Взагалі ми дивилися, що можна сіткою зверху, якщо, ну, є ці риби, можна сіткою зверху ще прикрити їх. Але ми вирішили поки що зробити так.
Бандюші, тебе тут не вистачає. Так, почекай, де воно? Ось воно.
Поторопись, потому что видео идет.
<laughs> Що не зробиш заради. Ой, боже мій. Шок контента. Друзі, я лізу в ставок, щоб поставити ці латаття. А де? Ось все. Ось сюди? Почекай, я не пам'ятаю куди. Треба було їх діти.
Не замілко?
Я не знаю. Готово. Шок-контент? Шок-контент. Не повторюється цього на початку березня, будь ласка, бо вода десь плюс 5, холоднюща ще. Але ну, нам треба було їх <laughs> висадити. Ну, у мене був бзік, давай саджать, давай висадимо в ставок. Коротше, все зроблено, зроблено, ми молодці. Єлі вичухали ці ноги від глини, але довольні, що вони хоч трохи, але ну, вони повністю, ця корзина покрита водою, але не дуже глибоко, як треба. Там максимальна глибина 70 сантиметрів. Ну, нічого, це, коли потепліше, вода прогріється, ми його переставимо трошки нижче. Ми там бачили рівень, де прям ідеально він вписується, цей кошик. Рівна платформа. Ми думали, що вона буде, у нас там же ж, коли ескаватор вигрібав все, робив такі, як горка рівності, а там прям така прям рівна платформа якраз для цього кошика. І тому так, будемо чекати тепла. Тоді вже пересадимо, ой, переставимо цю корзину з лататтям трошки туди нижче, і буде прям ідеально. Я сподіваюся, що воно заквітне в цьому році. Прекрасно.
<laughs> І вона ще заквітне в цьому році. Це все. Ось бандюша, всі питали, де бандітас. Бандітас нікуди не дівся, він постійно з нами. Я заліз в воду, він почав хникати, що а мене, а я ж теж хочу у водичку. Так. Будемо на цьому завершувати. Дякую за перегляд, дякую, що зайшли на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. З задоволенням буду відповідати на ваші коментарі. Всіх обняв. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.